Друзі, всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Всім привіт! Доброго вечора, ми з Охтирки. Значить, сьогодні ми з вами трохи попрацюємо на нашій розводні. Зараз я покажу, що я буду робити. Так, друзі, дивіться. На вулиці дуже похолодало. Уже добова температура вже не перевищує 15 градусів, і тому потрібно вже думати про переселення риб з нашої розводні в більш теплі місця. Дивіться, значить, ми, як ви вже бачили, оцей акваріум ми вже спустили. <coughs> Вибачте, трохи застудився. Ніяк не вичухаюсь. Так, на черзі прийшов до нас оцей акваріум. Він уже в нас тут вже мешканців нема, окрім десь я бачив тільки що креветка була. А он на дальній стінці. <clears throat> А ну дивіться, побачите ви чи ні. Сидить креветка. Так дивіться, друзі, яка цікава ситуація. В акваріумі нема вже ні фільтра, ні обігрівача. Значить, що? Значить, вже мінімально йде підігрів. Тобто, тут, ну, коротше, вже температура води трошки вища, ніж на вулиці. Все одно креветки живуть. Так що при пересилці в інші міста тією самою ж Новою поштою краще креветки переносять краще холодну воду, ніж гарячу. При підвищенні вони зразу гинуть. Ну і равлики, само собою, залишилися, вон сидять фізи. Тут у нас були, як ви вже знаєте, пара раків. Один у нас <clears throat> загинув, третій. Було два. Значить, ми тих раків забрали в будинок сюди. А і ще були в нас тут анцитруси. Штук 5-6, я вже не пам'ятаю точно. <clears throat> Ми їх сюди, анцитрусів, перемістили сюди. До речі, оцей корм, що нам прислали Tropical, такий він плаваючий спочатку. Ось він, до речі, потонув. <clears throat> Ну, він під час загодівлі плаваючий одразу. То риби його взагалі не їдять. Я не знаю, що це за корм, потрібно погуглити, для яких це риб той корм. Тут у нас без змін, тільки світло включив, дивіться, рибка вся вже спала. Зараз вони трохи прочухаються. Півники вже попросинались. До речі, кому потрібні самки півників, вже такі гарні, вже такі класні, гарні, вже майже готові до нересту. <clears throat> Пишіть в приват. Отам, вон, дивіться, червона, біла з червоними плавниками ще є. Тоді отака є біла з червоно-сірими. І десь чисто така є. Не чисто, ну, коротше, синя з червоним. Десь спить. <clears throat> Дріма.
Наша сьогоднішня задача спустити цей акваріум, злити з нього воду, хай не стоїть, не застаюється. І ще хотів я добратися сьогодні до цього акваріума. Як ви бачите, тут уже й брудна вода, і коротше, тут давно не робилися підміни, тому що був я зайнятий, заклопотаний. Я хочу звідсіля забрати всю рибу, яка є, переселити її в будинок. <clears throat> Розселимо по акваріумах будинку, тому що тут уже і фільтр вже, дивіться, забився, потрібно мити. Хочу цей акваріум спустити, тому що, знаєте, якось, а, дивіться, вже анцитруси трохи подохли. Ну, не годиться, це свинюшник, як то кажуть. Так. Ми його спустимо, переселимо рибу у будинок, розкидаємо по акваріумах. Тому що якось передавав показники за світло. За оці акваріуми нам нагоріло на 350 гривень. Тут рибки скільки немає, скільки за світло. Ні, ну звісно, якщо б продати ту саму гавайську піцилію та по тій ціні по риночній, яка зараз на ринку рибок є, то ми б тут відбили б не один і не два рази за те світло. А так потрібно чим жертвувати, тому що я ж ще раз нагадаю, що приміщення не опалювальне і <clears throat> зробити це швидко немає змоги, щоб поставити якийсь опалювальний прилад там, чи котел, чи те, чи се. Так що доведеться спускати. Цей потім на черзі. Тут у нас формози. Поки що формоз не знаю, куди пересадити. Жовтих креветок також. Ну, будемо щось мудрувати. Можливо, їх взагалі з усім акваріумом заберу десь, поставлю так в будинку. Тільки поставлю внутрішній фільтр або фільтр рюкзачок. Давайте, друзі, я вже приготував тут ось нашу посуду. Черепенчик, кружечка, сачочок. <clears throat> Забираємо зараз звідсіля оцей, скажіть, я скажу, наяс і ловимо рибку. Друзі, наяс ми перекинемо десь в інший акваріум, викидувати ми нічого не будемо. Можливо, комусь буде з вас потрібно, комусь той самий наяс. Це для запуску він гарна штука. Для запуску свіжого акваріуму.
Так що обережненько збираємо його в оцей черепенчик, пересаджуємо в інший аквасик. Сюди я вже чую рукою, що і креветки попадають. Ну, то таке. То не страшне. Креветки теж повинні жити. Почнемо ми, друзі, з цього акваріума. Краще доберемося до всього живого, а потім отой вже пустий ми зможемо в любу хвилинку спустити. Та ну ми його сьогодні спустимо, ну я лучше краще займемося оцим. Чого я за це затіяв? Тому що, ну блін, ну немає змоги тримати. А як зайдеш на розводню, обігрівачі працюють і вже не вимикаються, якщо чесно. Капець, якось дивишся, йо-моє, це ж нагорає світло. Тим паче зараз в таких умовах війна. Ще не, хто зна, що ще буде далі по роботах і по всьому іншому, то краще перестрахуватись та підекономити трохи. На ясік зараз виловимо. Чітко і красиво. Напишіть, до речі, в коментарях, у кого яка погода. У нас уже тиждень, а то й більше, ідуть дощі. Уже немає змоги з тих дощів терпіти. І холодно, холод собачий. Так, майже виловили. Залишається декілька гілочок. Рибки тут не так уже й багато, але є. Є. На наступний рік, якщо все буде добре, ми зможемо ще більше розвинутись. У нас є потужності, кої-які, деякі, якщо правильно казати. Акваріуму тільки не вистачає. Акваріуми зараз на вагу золота. Ніхто не хоче продавати.
А якщо продають, то ціни там космічні. Так, дивіться, зібрали ми увесь наяс. Ой, водичка потекла. Ну, тут там трохи роголісника, пучечок річії. Тепер зараз будемо ловити нашу рибку. Зараз я покажу, що ми будемо наступне ловити. Друзі, першим нашим тим траншем, можна так сказати, буде 5 штучок лімії перуджі, це два самці, три самки. І ще нас тут попалося, як то виявилося, ще дві неонових піцилії. Ну, якщо впіймаю, хоп. Ну, вони вже колір, ось дивіться, яка краса. Такі дві неонові піцилії попалися. Це самочки будуть. Нам самочки не завадять ніколи. Буде нам на наступний рік розвід. А лімію так зараз ми з вами також тихесенько впіймаємо. Це самочка. Така ось красивенька. Свого теж по-своєму красива дуже риба. Оп. І самець. А самець дуже тяжко вловити. Але ми спробуємо так. Хоп. Самець трохи яскравіший. Бачили? І переносимо їх у будинок. Здоровий акваріум. Зараз покажу.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done.
Наступними нашими <clears throat> мешканцями, яких ми з вами переселимо, це будуть наші гавайські піцилії.
І скільки тут залишилось анцитрусів? А з анцитрусів залишилося, ну, деяка кількість. Давайте в такому ж самому темпі і будемо відлавлювати і цю прекрасну, класну рибку. А це гавайська піцилія. Для зручності ми зараз заберемо звідсіля той каміння, трубки ті всі. Каміння це у нас тут вулканічна лава, до речі, вон я ще не спіймав дві піцилії гавайських, чи тих неонових, ми їх зараз спіймаємо. Так, друзі, як ви знаєте, у нас тут були і L181, але вони ні один не прижилися. Взагалі, ні один. Звичайні є, звичайний прижився, величенький, а неонових немає. Кажу неонових, зірчатих. Вибачте, зірчаті анцитруси, ні один не прижився. Починаємо ловити гаваєчку. Хоча це буде нелегко, вона досить прудка. Хоп. Досить прудка, але ми от штучка за штучкою переловимо їх. Так, нам вдалося назбирати 26 гавайських піцилій. Друзі, кому потрібна гавайська піцилія, пишіть повідомлення, відправлю тільки прямим транспортним сполученням, тому що нова пошта зараз холодно. Ще нам вдалося дві неонових піцилії піймати. А ну, чи возьмемо ми хоч когось подивитися. Хоп. Оце такі гаваєчки, дивіться, які класні. І 6 штучок анцитрусів. Від маленького і такий тут є крупненький. Зірчастих, на жаль, нема ні одного, не вижили. Ну, то таке. Випускаємо в будинок їх.
Ну що ж, друзі, злили ми, чи не злили, а повиймали всіх гідробіонтів з цих акваріумів. Залишились тут тільки трошки, трошки неживі, <laughs> та якщо так можна назвати. Значить, будемо зараз з цього акваріума і з цього зливати воду, трохи ми їх сполоснемо, підготуємо до зимівлі, потім заберемо той фільтр сансановський, оцей. Ми його в будинку перемиємо і, напевно, ми його будемо в будинку запускати на цей акваріум, де ми тільки що запустили гавайських піцилій. Дивіться, так той жевріє прожектор, а так ні. Так що давайте працювати далі, друзяки. І так, друзі, наш сьогоднішній робочий вечір закінчується. Ми з вами зробили дуже багато справ. Значить, дивіться, ми цей акваріум, оцей воду злили і оцей злили, але не повністю. Я не зливав повністю воду з акваріумів, тому що якщо я боюся, що я зілью, то я потім не відмию їх взагалі. А їх потрібно мити. Дивіться, там і ксен, і ряска, і все тому подібне. Зараз ніч, зараз я вже не побачу ні шланги розмотати, ні що де мити. І тому залишаю трошки води, там буде конденсат собиратися, і воно не буде засихати. Так же ж само і тут. Що, дивіться, як це не сумно звучить, але сезон розводні ми почали закривати. Вже у нас три акваріума пустих. Наступний у нас буде звільнятися цей акваріум, де у нас анцитрусів пара. Але я бачу, що отут вже він знову віднирся, вони сидить, стереже кладку. Є у нас і мальочки. Досить таки багато тут в цьому акваріумі. Ми їх будемо, можливо, та неможливо. А може, там як, більш з великою долею вірогідності, що ми цей акваріум перенесемо в тамбур, де у нас тепліше буде. І будуть вони в нас там, пара ця, так і жити. Ну, ми це ще так плануємо. Цей акваріум ми будемо звільняти. Звідсіля їхатимуть всі рибки десь на продаж, можливо, комусь подарую, можливо, комусь на корм якимсь цихлідам підуть.
Тут ми також ще не придумали, куди їх дівати, ці жовті креветки і формози, і червоні також треба посортувати, бо є вже відбраковочка, є вже зовсім світлі. Отак. А на даний момент три акваріума пустих. Робимо отак. Дивіться. Хоп. Все. Ця стойка у нас вже не буде вмикатися, ця половина акваріума. Працює у нас тут 4 акваріуми, але все це також, ну, буде бити значно по карману стосовно електроенергії. Друзі, забрав я фільтр, забрав губку з того акваріума, забрав фільтр, тільки що ми запускали. Зараз будемо це все в будинку мити, сушити і десь будемо мудрити, де ж цей фільтр пристосувати. У мене вже така є задумка, що там, де у нас гупі дамбо мозаїк, замість рюкзачка фільтра піде той сансан. А рюкзачок піде на оцей кубик, на формозник. Отак. Отака в нас, друзі, вийшло сьогодні таке відео. До речі, кому потрібні камені, кому потрібна така декорація, пишіть в коментарях. Будемо домовлятися. А я, друзі, з вами прощаюся. Всім дякую, що були у нас на каналі. І всім до нових зустрічей. Ставте отак, підписуйтесь, хто ще вагається. До побачення, друзі.